Чекайте, добре, давайте підемо, щоб люди чули. Я не хочу, щоб всі щоб зрозуміли, просто чого ми сюди прийшли. Всім слава Україні! Героям слава! Сьогодні зібралися ми по таких діях, які були неправомірно зроблені з сторони працівниками міліції, а саме обшук будівлі, виявлення незрозумілих якихось фактів, думали, що там якась зброя, тим же самим нас взяти чи закрити, чи як, я не знаю. Але тим самим було відпрацювання в селі Бережцях по стоп-контрабанді, без зброї, без нічого. Акцію хотіли просто перервати. Незрозумілі особи, які перезвонили в райвідділ. Райвідділ приїхав без документів представлення будь-яких на обшук, з автоматами, з бронежилетами. Почали перевертати все в будівлю. Нічого не було виявлено, тому що це було мирно. Без зброї, без нічого. А саме були причетні люди до цього: Пех Юрій Миколайович, Смолярчук Олександр і Куцура Артем, який є дільничим інспектором в селі. Це було все спровоковано. Але ми тут зібрались не для того, щоб щось десь перекривати. Ми зібрались для того, щоб наше місто розвивалось, будувалися робочі місця. Щоб наші хлопці, які з передової прийдуть, не сказали, давай я буду цигарки возити або ще щось. Щоб дали якусь роботу. А цього влада не може дати в нас в Любомлі. Може дати нам що? Контрабанду одну тільки через Буг сувати або через границю. Ні. Ну як ні? Хто?
А що ви в Берестях робите?
Що ми в Берестях, я пояснюю вам. Ще раз пояснюю. Ми не згідні з тим, що хлопці, які є, і люди, які в нас в місті, не мають робочих місць.
То вони там, появ... там вони появляться там.
Де появляться?
Вони там появляться. А скільки ви создали робочих місць? Скільки ви создали робочих місць?
Та ви нічого не даєте, щоб його создати.
А ви скільки создали робочих місць? Ви создали?
Допоможіть нам!
Ми набралися толк.
Ви не можете нам допомогти!
Допомагайте! Допомагайте нам! Що ви?
Де дома, де дома світяться ті, що мали реабілітацію проходити?
Починаєте? Який бардак?
Що ти вилупився?
Де бардак? Який бардак?
Що зараз тут таке поясніть? А як говорив?
Так, я попросив би всіх.
Як вас перевірити? Добре, от ви там.
Є інспектор дільничий, чому він не повідомив? Чотири дні сиділи там.
Так ви ж нікого не повідомляєте, що ви щось робите, правильно?
Давайте трохи тихіше.
А що вас повідомляють?
Було повідомлення відповідні органи.
А у вас?